Вітаю! Я Vinsent Mettel, і сьогодні я говоритиму про стосунки. Ми любимо підглядати. Підглядати за іншими, щоб зрозуміти, наскільки нормальні ми самі. І стосунки – одна із тих речей, у яких ми підглядаємо найбільше. Адже тут це залежить не тільки від нас. Поруч є партнер, і надзвичайно спокусливим буває дізнатися, а чи це він, вона робить щось не так, чи я сам. У такий спосіб, спостерігаючи за іншими, ми вибудовуємо власне життя за шаблоном, за вже відомим і добре пройденим шаблоном нормальності. Отак робити у стосунках правильно, а так численні тіктоки робити не радять. І, звісно, так жили наші батьки, і батьки їхніх батьків, і багато-багато поколінь до нас. І, напевно, у цій нормальності присутня велика мудрість. Але що, якщо ви інші? З одного боку, можна припустити, що ваше особисте – це насправді хвороба. І значить, ви можете відвідати психотерапевта і нормалізувати своє психічне здоров'я у такий спосіб, що вам подобалися саме ті стосунки, які у вашій країні, у ваш час вважаються нормальними. З іншого боку, можна спробувати пошукати компроміс, розібратися, що з вашого насправді ваше, а що дійсно потребує корекції. У стосунках ми часто рухаємось за якимось паттерном, сценарієм, тим, що підчепили змалку з дитинства. І дуже часто, особливо в наших широтах, він буває патологічний. Через це ми знову і знову нібито наступаємо на ті самі граблі. В такому випадку, дійсно, для того, щоб вийти з цього сценарію, потрібно нормалізувати психічне здоров'я. Інша справа, якщо вам подобається жити так, як ви живете, і мати ті стосунки, які ви маєте, але під тиском соціуму вам некомфортно відчувати себе білою вороною. В такому разі будьте собою і майте ті стосунки, які вам подобається мати. Якщо ви хочете докладніше розібратися з цим та іншими питаннями, записуйтесь на сесію. З повагою, Vinsent Mettel. Ваш провідник до щастя.